Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про ґендер і культуру, про жінок, які не захотіли бути другою статтю. І сьогодні у нас новий формат зустрічі, швидше формат інтерв'ю. Отже, наша гостя, письменниця Людмила Таран, яка, очевидно, починаючи десь від перших кроків оцих відновлених ґендерних студій, я думаю, Люда написала те найбільше за весь цей час про ґендер. Давай згадаємо, чому нам при кінці 80-х років, коли відкрилися шлюзи, коли впала завіса, і раптом був неймовірний вибір, можна було читати будь-що, бо ми не читали на той момент нічого. Чому ми почали читати ґендер? Твоя версія.
Тому що прийшов такий час, і тому що я сприймаю, от особисто я, як поштовх розмову із Соломією Павличко, яка повернулася, здається, з Канади чи з Америки, це були її перші відвідини і викладання там. І вона сказала, скільки книжок попривозила. Це все про ґендер, про жінок таких і таких, і таких, і таких. І ми маємо щось своє робити, ми маємо працювати. Але спершу в мене така була цікава реакція, що ой, та навіщо це мені потрібно? Але Соломія зуміла в одній навіть розмові переконати, що це вкрай необхідно. І головне, мені це стало дуже цікаво.
Бачиш, ти все зводиш до ролі особистості. Роль особистості справді дуже велика, але думаю, що тут якісь контексти значно ширші, тому що насправді ґендер з кількох причин мусив прозвучати в цьому культурному просторі. Ну, насамперед тому, що я не втомлююсь повторювати, що українську культуру просто нема як прочитати, коли не апелювати до фемінізму. Тому що от тоді, от кінець 80-х, коли справа не тільки в тому, що ми прочитали нові книжки, яких ми ніколи не читали, ми тоді почали читати по-новому, зовсім інакше свою класику. І раптом виявилося, що так, Боже, так Леся Українка – це ж зовсім не так, чи принаймні, як мінімум, не зовсім так, як ми звикли в школі і в університеті. А вже коли почали перечитувати листування, то, вочевидь, якраз тоді от Леся Українка і листування Лесі Українки з Кобилянською стало таким культурним сюжетом, ну, аж до того, що це десь зазвучало в жовтій пресі навіть десь там. Тому що виявилося, що класика, це от цікаво, в авторитарному суспільстві Класика теж була в якомусь такому прокрустовому ложі, вона була нецікавою, її вели в якісь дуже вузькі рамки, ось отак і не інакше. Були якісь інституції, які знали, як треба інтерпретувати тексти, і вийти за межі цієї інтерпретації не можна. Як більше того, навіть, ну правда ж, навіть протестне прочитання, воно теж було дуже залежним, ну, від ідеології, тому що, ну, за тою логікою, що той, хто стоїть охоронцем по цей бік дверей в тюрмі, правильно, він не набагато вільніший, ніж той по той бік, правда?
Абсолютно. І щодо інтерпретації, безперечно, у мене був такий унікальний, як мені здається, досвід, в тому сенсі, унікальний для мене, що я укладала для видавництва «Грані Т» таку своєрідну антологію українських текстів. Це була мала українська проза другої половини 19-го, початку 20-го століття. І називалася антологія «Тіло чи особистість». І от я перечитувала того самого Нечуя Левицького, потім аж до, скажімо, там Підмогильного, Винниченка. Я перечитувала під зовсім іншим кутом зору. І це абсолютно, здавалося б, інші тексти, аніж я мала уявлення до того. Тобто, коли з'явилася оптика оцього гендерного аналізу, то ці тексти одержали абсолютно інший вимір.
Так, насправді, те, що Леся Українка стала без перебільшення культурною героїнею останніх десятиліть, це завдяки гендерним студіям, це звичайно. Там були дуже комічні тоді сюжети, коли патріотично налаштоване суспільство кинулося захищати від нас класику, рятувати там від мене чи від Соломії, рятувати Лесю Українку, рятувати Кобилянську, бо ми ж все поплюжили, ну а вже з приводу Шевченка і Коцюбинського, то там вже просто були майже домові війни. І врешті, якби це не відбулося, ну, я от думаю зараз, що це було абсолютно неуникненно, без цього не можна було модернізувати культуру. Демократизація суспільства відбувалася, але демократизація суспільства неможлива без умовної демократизації, зміни цінностей. І виявилося, що наша класика, знов-таки, нам на подив, бо ми ж ніби були вже освічені в університетах філологи, нам на подив виявилося, що 100 років тому ці жінки говорили набагато сміливіше, ніж ми, що в нас є своя гендерна традиція. А потім пригадаю, от коли почали їздити до нас дуже гендерно-сенситивні скандинави, переважно шведи, ну, ця шведська інвазія така от Вони впроваджували гендерну демократію, і це вони нам часом розказували, ну як, ну так це ж навпаки, у вас же тут все було, у вас були ці жіночі ради, у вас були, ви врешті-решт, ви першими там, одним із перших в Європі отримали юридичні виборчі права, у вас була своя традиція. Тобто воно було такою мірою затоптано. Це одно питання, що може ідеологія, скільки всього було і як воно було затоптано.
Так.
Так само, як зараз, от виявляється, що Шевченко зараз дуже актуальний, його там банить Фейсбук весь час. Ну, бідний Фейсбук мусить просто Шевченка банити посторінково, що називається, тому що, ну, Шевченко був послідовно антиросійським поетом, і тут, ну, і так було, і так є. Але от прикметно, що воно було так затоптано, що ми відкривали все ніби цілковито заново. Хоча от, знов-таки, от важливість інтерпретації, важливість того, як читати. Ми ж всі читали Лесю Українку, ми всі читали Кобилянську, ми всі читали Марка Вовчка, ми цього не бачили. Ну от нудна собі там інститутка, нудні собі три долі, ну таке воно все, і про що, і що ж там, власне кажучи. Потім виявилося, що там були якісь прицікаві дискусії, а вже листування, яке нас вчило, що листування – це щось таке приватне, допоміжне, от є тексти, є класика, а листування, листи з епістолярі – це щось допоміжне, це щось не дуже важливе. А потім виявилося, що якоюсь мірою, як ми в своїх розмовах часом тоді казали, та я зараз те саме кажу, що часом листи цікавіші за тексти, за художні тексти. Ну, врешті-решт, письменники ж, знов-таки, їхні біографії часом цікавіші за їхні твори. І, власне, от мені здається, що чого зараз бракує, так це біографії. Угу.
Біографії під оглядом абсолютно нових якихось знань про постати, які вже <laughs> давно відбули, були. Але от річ у тім, що я не стомлююсь сама собі повторювати, от належність цієї оптики, тобто інструменту, який допомагає відчитувати нові ракурси давно начебто відомих текстів, це дуже необхідна, цікава річ. І саме тому в освітніх програмах вчасно, мені здається, почали впроваджуватися саме оці методи там, гендерного аналізу, там,
Людочко, твоїми вустами та мед пити, де ти бачила освітні програми, в які Покажи.
у мене, ну, принаймні, намір, я принаймні Ознайомлено з намірами.
Де впроваджений гендерний аналіз?
У мене в моїй домашній книгозбірні повно всіляких.
Ні, так наміри, ну, як казав один з моїх улюблених персонажів Лесі Українки, кажуть, весь по місту пеклі з добрих намірів зложився. Наміри були, але щоб у нас в освітніх програмах було так багато хоча б гендерної експертизи, не те, що гендерного аналізу, я щось сумніваюся.
Угу.
Але в кожному разі тут <coughs> цікава ще одна річ, і воно безвідносно до того, що хоче, скажімо, чи що пропонує там шкільна програма. От виявилося, що ж самі тексти української літератури дуже надаються до гендерного аналізу. Ну, вони, ну, не всі ж тексти, ну, будемо відвертими, не всі тексти. Панас Мирний погано надається до гендерного аналізу, як на мене. Можна ще когось згадати. Я думаю, що і Пантелеймон Куліш погано надається до гендерного аналізу. Але в нас є дуже багато текстів, які були свідомо писалися з огляду на гендерну проблематику. І я думаю, тут ще одне. Українська культура, українська література була все культурою спротиву. І серед інших, як там Франко тоді написав, «Жіноча неволя», серед інших несвобод, ну, ця культура була достатньо чутливою до жіночої несвободи. І в цьому сенсі от навіть Франка цікаво перечитати. Вони ж не були якимись там емансипантами такими от ідеологічними.
Так.
Але ну, там в випадку з Франком, очевидно, з двох причин. З одного боку, така от чутливість, яка є в українській культурі, от чутливість до упослідженості, до гноблення, до національна упослідженість. Це ще один дуже цікавий момент, що постколоніальні студії і гендерні студії дуже подібно інтерпретують тексти, там ті самі процеси працюють. Підпорядковане не повинно промовляти. І це стосується підпорядкованої нації точно так само, як підпорядкованої статі. Тому, очевидно, ну, скажімо, Франкові чи старогромадівцям було легше вловити це все. В більш патріархальних культурах це вловлювалося гірше. Ну, а з другого боку, оскільки емансипація жінки була частиною соціал-демократичних, соціалістичних програм, то вони теж, вони часом, може навіть, ну, не дуже з власного, так би мовити, інтересу це вписували в програми.
Угу.
Ну, той самий Павлик, наприклад. Але оця галицька спільнота, там же багато цього всього було. Там були дуже цікаві процеси. Ми, до речі, про це мало знаємо, при тому, що, скажімо, Анна Павлик – це ж одна з найцікавіших постатей в тому контексті от, галицького такого емансипаційного руху кінця 19 століття. Але про що я ще хотіла, от, власне, я хотіла би просто спитати, В 90-ті роки, ну, в 90-ті роки, на початку 90-х, та в усі 90-ті роки, дуже рідко виходили українські переклади світової класики раніше, ніж російської. Ну, коли Валкович видав Гаррі Поттера раніше, ніж російською, от тоді воно переломилося, правильно?
Так.
І всі кинулися читати Гаррі Поттера українською, і виявилося, що воно не согірше. Так? Але другу стать Сімони де Бовуар ми видали в українському перекладі років на 5, здається, раніше, ніж в російському перекладі. І це 91-й, 92-й рік, тобто це було перше таке от видання класики. Чому?
Тому що були потреби суспільства. Були, ну, те, що називається запотребованість, якщо це слово годиться. Треба було знайти, власне, на ці запити суспільства потрібно було віднайти якусь нову теоретичну базу. І такою теоретичною базою стало, зокрема, дослідження Сімони де Бовуар, яке дуже вчасно прийшло до нас. Саме у видавництві «Основи» Соломії Павличко.
Ну, вчасно прочитані книжки – це справді важливо. Але ж я б не сказала, що читацька спільнота українська так уже спрагло чекала феміністичних видань. Соломія хотіла, Соломія це зробила. Але щоб спільнота аж так чекала, ну, хіба ти не відчувала тоді тиску, насмішок, неприйняття?
Я це відчувала, але з другого боку, я вже була вхожа в певне середовище, яке таки справді потребувало ось такої літератури. Тобто, я думаю, що в даному випадку Соломія відчула, що це дуже на часі. І Кейт Міллет, і Вірджинія Вульф, вона відчула це. Але хай це було обмежене, якесь обмежена потреба обмеженого товариства, але ж авангард суспільства – це, ну, власне, це ознака нормальності будь-якої цивілізації суспільства.
Ну, щоб так авангард, думаю, ти перебільшуєш. Я от зараз пригадала пригарний епізод, як після якоїсь презентації, ну, це зараз важко повірити, але презентації цих книжок справді тоді збирали величезні зали часом. І після якоїсь такої презентації мені десь ввечері позвонив старший колега додому і спитав: скажи, а якось так трохи перелякано, скажи, а скільки в Києві є феміністок? Ну, я задумалася, спитала: добре, а скажіть, а хтось рахував, скільки в Києві є марксистів?
Тобто, от це було сприйнято академічним суспільством, академічною спільнотою. Ну, для того, щоб спитати так трошки не без перестраху, так, а скільки ж в Києві є феміністок, треба було, очевидно, дуже злякатися, що от їх уже так багато, що тут вже, ну, а ще ж, з одного боку, їх так багато, що ж тут буде, як вижити в цій культурі, яка була такою патріархальною. А з іншого боку, оскільки це були західні тренди, то знов-таки очікували, що ну мало що, от НАТО скине десант і тут на підтримку ґендерної революції, і тоді вже точно не можна відбитися. Насправді воно рухалось не так швидко, як хотілося би, і, звичайно, що це, очевидно, закономірно, але найкраще воно все, ну, ґендерна школа, ґендер як академічна школа відбувся тільки в українському літературознавстві і соціології. Більше в жодній науці він не відбувся. Але з одного боку, і це теж цікаво, з одного боку літературознавство, ну тому що нашу літературу без ґендеру не прочитати, тому що це література, в якій є Леся Українка і Ольга Кобилянська, як, ну, це література, в якій, по-перше, в кожному поколінні в каноні є велика постать жінки-авторки, а з іншого боку, ну, це культура, в якій є Леся Українка, яка сьогодні вже очевидно, що це, ну, можливо, навіть центральна постать класичного канону. І закономірно. Ну, в соціології там були свої закономірності, тому що не можна було оцінювати зміни в суспільстві, не заміряючи, так би мовити, гендерні, як сказати, гендерні інгредієнти цих змін. Але що це аж так вплинуло на інші сфери, я сумніваюся. Тому що коли почалися вже, ну коли стало зрозуміло, коли політикуму стало зрозуміло, що десь принаймні там уже в другій половині 90-х, коли політикуму стало зрозуміло, що такі краватки носять і без такої краватки, ну, в Брюссель не дуже й поїдеш, ну якось воно ж, ну не можна. То от тоді, ну, те, як, скажімо, парламент приймав закон про ґендерну рівність, ну, про це учасники цього дійства мусили би написати мемуари, вони були би дуже смішними, тому що з одного боку розуміють, що треба, з іншого боку не дуже розуміють, що саме, що це таке, і врешті там була ціла епопея, яку букву треба писати, от, і Верховна Рада скаржилася, що в них немає, в них на клавіатурах і букви такої нема. І воно дуже формалізоване все було. І цікаво, дуже цікаві ті процеси, які відбуваються зараз. Я впевнена, що кому як кому, а соціологам ще це вивчати і вивчати. От жінка на війні, жінка у війську.
Так.
Ну, що, я не знаю, що, я не думаю, що зараз <laughs> не час аналізувати, але в кожнім разі от при таких приватних зустрічах, ну, у мене є якісь мої там студентки колишні, які зараз носять військову форму, і часом, коли питаєш, ну що найтяжче, от, при тому, що це часом це навіть десь зовсім напередку, що найтяжче? Найтяжче – це стосунки з надто патріархальними офіцерами. Найтяжче – це те, що ну, армія – це субординація, як-ніяк, а не приймає, керівництво не приймає цих новацій. Керівництво взагалі вважає часом, що жінка у війську – це щось аномальне. А водночас це трошки нагадує дуже давні сюжети. В Касандрі Лесі Українки ж теж є в'їдливе речення, що амазонки ж, ну там, та що, не жінці врятувати Іліон. Воно то так, але від допомоги амазонок навіть Троя не відмовилася і покликала їх. І от зараз, з одного боку, хотілося би лишити військо таким, як воно було, субординованим, патріархально вишколеним. Ну, а з іншого боку, вочевидь, є багато роботи, яку роблять саме жінки, і схоже, що ця війна, ну, говорити про те, що війна – це не жіноча справа, вже не доводиться.
Так, так.
Воно якось так. І водночас очевидно, що присутність жінок в цьому, за визначенням, чоловічому просторі, він змінює цей простір. Присутність жінок змінює цей простір на краще. От ти як письменниця, що з цього приводу скажеш?
Ну, мені важко сказати про військо, про ці страшні будні, але, безперечно, я це якось можу собі уявити, що справді присутність жінок дуже змінює багато речей і навіть там у війську. Бо, ну, все-таки не будемо говорити про те, що жінка фізично не може абсолютно всіх тих виконувати, абсолютно всі ті речі і функції, які може фізично витриваліший чоловік робити. Але там, я думаю, є багато різних інших вимірів, де без жінки все-таки не обійтися. І справді соціологам, психологам, науковцям в ширшому сенсі Дуже багато матеріалу треба буде опрацювати.
Ну так, от раніше базовим поясненням, найпростіше от на пальцях було пояснити, що таке ґендер. Як правило, для цього зверталося, щоб найпростіше пояснити на пальцях, що таке ґендер, найпростіше зверталося до історії якої-небудь жінки, яка воювала в чоловічому одязі. Такі історії були і в 18 столітті, і в 19 столітті. От така собі відповідної непишнотіла молода дівчина чи жінка, яка втікає з дому, вдягає військову форму, воює, тільки коли вона гине на полі бою, тільки тоді виявляється, що її стать. І оце якраз ніби, ну, класичне пояснення, от стать жіноча, ґендер чоловічий. Вона народилася і була сформована як жінка, але життя вона прожила як чоловік. В сучасній культурі це розрізнення вже не працює, і цей приклад уже не пояснює, що таке ґендер. Тому що, ну, з одного боку, змінилися унісекс, він же не лише як стиль одягу має значення. З одного боку, змінилися стосунки між статтями і змінилися моделі маскулінності, що дуже важливо. Ми от більше говоримо про фемінізм, про жінок, про нову жінку. Моделі маскулінності страшенно змінилися, і пояснити, скажімо, чому там у Гомера герої плакали, мужні герої, воїни плакали ріками сліз, а в 19 столітті вони мужність означала не плакати взагалі. І що відбувається з цим зараз, що таке сильний чоловік в сьогоднішній культурі, це, звичайно, знов-таки от розмови, про для яких ця війна дає дуже багато уявлень. Все змінить, ну, війна змінить дуже багато базових речей, війна змінить ієрархію цінностей, і серед інших змін, звичайно, будуть і зміни уявлень про мужність, про хоробрість, про героїзм, врешті-решт. Так що, війна змінила саме уявлення про те, що таке ідеал маскулінності?
Абсолютно, тому що все ж таки останнім часом говорено багато про те, що маскулінність зазнає кризи, а війна змінила багато які акценти.